От ви кажете, ТЦК, ТЦК херня, нічого не роблять, нічого абсолютно. Значить, в п'ятницю вечором, в 10:30 вечора ці люди працюють. Вони перекрили в місті дорогу в центрі. Вони всіх кошмарять, люди одних тікають, хто як може, а вони працюють. Тому що не хочеш іти сам, то закинь замість себе 10 чоловік у день. Така в людей робота. А фонд «Повернись живим» задонатив їм же з ваших, наших грошей 1,5 мільйона, щоб вони пили каву, щоб вони укомплектувались, щоб вони трошечки, може, яке що одягнулися. А ви кажете, не працює. Ну от ви ж не працюєте в 11 вечора, а ці тварі працюють. Вони працюють, щоб кошмарити людей. Вони працюють на оцю всю шайку, яка нами керує. Так що слава Україні!